Віталій Абрамов.
Здорово, народ. Здорово. Дякую. Трохи про себе розповім. Дивіться, і нещодавно помітив, що в мене почала розвиватись параноя. Я кожен раз, коли зачиняю машину, відходжу від неї і забуваю, що я її зачинив. І, ну, приходиться постійно повертатись. І мені мій психотерапевт порадив, замість того, щоб кожен раз запам'ятовувати, зачинив ти машину чи ні, один раз запам'ятати фразу «Твій ланос нікому нахрен не нужен», розумієте? Дуже допомагає. Я із Донецька, я переселенець, але мені не подобається слово «переселенець». Ну, бо воно звучить як закусь під горілку, знаєте. Ну, типу, холодець, оселедець, переселенець, знаєте. Дивіться, я одружений, я одружений, і в мене, ну, в мене е, весілля було повністю по традиціях. Всі українські традиції були соблюдені. В мене дружина залетіла, і ми тупо розписались. Е, і в нас з'явилась дитина, і виявляється, що діти – це дуже дорого. Діти – це дуже дорого, бачили це ціни на дітей. Ну, я за все в пологовому будинку заплатив двадцять тисяч гривень. У мене народився син, три кілограми чотириста грам, народ. Це не жарт, <laughs> якщо що. Я за все заплатив двадцять тисяч гривень, народився син, три кілограми чотириста грам. Я все підрахував, це п'ять дев'ятсот за кілограм дитини. Ну, це дороговато для мене. Дороговато. І ми народжували по системі парні пологи. Хто не знає, що таке парні пологи, це коли твоїй дружині дуже боляче, а riдаєш, як сучка ти. Ну, і я одразу, коли я дізнався, що моя дружина вагітна, я одразу вирішив, що будемо народжувати саме по цій системі, саме по системі парні пологи, бо це дуже важливо. Це дуже важливо для контенту, бо я не знаю, що б я вам зараз розповідав. Народився син, і е, таку вам, таку, е, такий факт вам скажу, що е, засоби контрацепції взагалі ніяк не допомагають від дітей. Знали, ну, в мене син все літо в презервативі проходив, взагалі ніякої реакції. Ну, там дружина щось ці спіралі ставила, взагалі нічого. Єдине, що комарів менше стало, знаєте, а так нічого. І ми з дружиною з Донецька, а син народився в Києві. І ось він одразу став столичним. Одразу. Ну, бо його перше слово було «понаїхали». А друге – сепаратісти. Ну, благо, що і мені було що відповісти. Я йому сказав, де ти був всі ці вісім років?
І е, вагітність проходила дуже тяжко, дуже тяжко проходила вагітність, бо е, виявляється, хто не знав, будь ласка, поплескайте, виявляється, що вагітних жінок не можна бити. Хто знав? Бачите, а ще їм не можна пити. Ну, тому в нас з дружиною взагалі не було ніякого сексу. Єдиний секс, який я наздобув в той період, то був секс по собачі. Ну, це коли вона сидить на дивані, щось жере, а я її ногу трахаю, знаєте. Тільки такий був секс. Ну, вона ще в той період дуже сильно підсіла на шоколад Мілка. Вона кожен день їла тільки цей шоколад, тільки Мілку, тому тепер вона дає тільки альпійське молоко. Дуже зручно. Е, дивіться, коли в тебе народжується дитина, в тебе повністю пропадає сон, повністю пропадає, знаєте, жанр порно, де дівчина спить, а на іншому, на іншій стороні ліжка люди займаються сексом. Ну, ось я мастурбую на ту, яка спить, розумієте? Настільки в мене немає сну. І там ще дружина, ну, дає про себе знати вночі. Просто я нещодавно зрозумів, що я е, бачив, як сплять дівчата тільки в показці «Спляча красуня», розумієте? Ну, просто в житті це взагалі не казка, народ. Там, чесно кажучи, навіть не, ну, не красавиця, там щось близько до чудовиська. Ну, бо вона вночі все на мене кладе, щось дві руки, дві ноги, шию, голову, дитину, два кредити, розумієте? Ну, я сплю чисто на морально-вольових. У мене сон чисто на характері. Е, і дружина зараз е, прям дуже сильно, е, її дуже сильно турбує дитячі, дитячі какашки. Ну, вона кожен раз бачить сина, така, ти покакав? Синок, ти покакав, Віталік, він покакав, синок, ти покакав, треба, щоб він покакав. Ну, щоб ви розуміли, в мене в сина дресирована дупа. Ну, вона знає три команди – сидіти, срати і голос. В мене підростає син, і я почав замислюватись над тим, як виховувати свою дитину. І зрозумів, що метод батогом та пряником мені не підходить, бо народ чисто об'єктивно пряником сильно не вдариш, правильно? Ну, а від батога в нього зуби кришаться, мені, мені це не підходить. І, <clears throat> я хочу бути прогресивним батьком. Я хочу, щоб, ну, розмовляти зі своєю дитиною на будь-які теми, навіть на тему сексу. Просто я не хочу казати йому, що діти беруться з капусти. Я не хочу, щоб він тренувався цілуватися на помідорах. Просто я не хочу в один момент прийти з роботи раніше, він там салат трахає, а я ще не вечеряв, розумієте? Просто зі мною батьки не розмовляли на такі теми, але кожен рік відправляли мене в дитячий табір, де було багато вродливих дівчат.
Ну, по факту, вони мене як дітей вчать плавати, знаєте, штовхнули в це море вагіни, такі, ну, жити захоче, викарабкається. Ну, я, по-перше, так сексом і займався, щось там барахтався, поки сили не скінчаться, потім ідеш, весь в сльозах, в мулі, труси мокрі, знаєте. Це зараз я точно знаю, як це робити. Ну, три грибки та вдох, правильно? Три грибки та вдох. Якщо втомився, можна і на спині. Ну, коротше, я так трахатися не навчився, зато плаваю великолепно. В мене все, народ, дякую.